Доброго дня, малята! Я Покуса Ірина Глебівна, вихователь дитячого закладу номер двадцять дев'ять міста Одеси. Сьогодні у нас з вами дуже цікаве заняття – малювання. І тема нашого малювання сьогодні – хліб. На прошлому занятті ми з вами вже пригадали, звідки до нас приходить хліб. Та робили з вами колоски, і ліплення, і аплікацію. А сьогодні ми з вами будемо малювати хліб. Але спочатку давайте пригадаємо, як до нас приходить хліб. Так, зерна з колосків збирає комбайн. Потім зерна мелять борошно. А далі з борошна замішують тісто. І вже з тіста випікають хліб та різні вироби. А потім цей хліб потрапляє до крамниці. Вірно. А тепер запам'ятайте декілька правил поводження з хлібом. Не можна хлібом гратися і кидатися. Бери хліба стільки, скільки можеш з'їсти. Хліб потрібно доїдати. Не залишай крихітки на столі та не змітай їх на підлогу. Черствий хліб віддай тваринам або птахам. Пам'ятай, що хліб святий. А тепер ми почнемо малювати. Для цього нам знадобиться білий аркуш паперу та в мене я буду малювати крейдою восковою, а ви можете взяти олівці чи фломастери. І так, малюємо ось такий овал. Ось так. Намалювали овал. Далі ми робимо ось такі надрізики. У хлібчика вже є надрізики. Так. А тепер ми все це замальовуємо.
Замальовуємо весь хлібчик наш. І в нас отримається ось такий хлібушек. Це батон. Білий батон хліба. Подобався вам батон? Чекаю ваших робіт. До побачення!